I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.
Ненавиджу бігати. Я <laughs> запізнилася на потяг. Я летіла як скажена. У мене все болить, мені дихати немає чим. Блін, ну мілісекундочки не вистачило. Я підбігаю, а вони двері закриваються і він їде. Я така думаю, тринда, я нащо бігла сюди взагалі. Коротше, отак.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Добрий вечір, панство. Сьогодні у нас четвер. Я ні фігушечки не робила, бо я спала до третьої дня. І потім помила холодильник і приготувала поїсти. Дивилася аніме, типу, чесно, максимально непродуктивний день. А зараз я їду на домашню групу в Честер. Тому, бачите, я така, типу, нарядилася вся. Раз на тиждень виходжу з хати. Звісно, треба наряджатися. Сьогодні я мала їхати на математику на додаткові сесії, типу, для підготовки до іспитів. Але я така думаю, блін, з математикою нібито в мене все норм, я хріново почуваюсь, типу, ну нафіг ту математику. І я так нікуди і не поїхала. От так. А математику вдома теж не робила. Краще поїхала. Але вже як є. Ось. Тому, да.
Коротше, від сьогоднішнього дня моє життя має стати набагато легше, бо в мене з'явився додатковий телефон. Я використовувала свій Samsung. Він дуже древній. Це А31. Тобто, ну, він досить дуже-дуже старий, там 20-го року, щось таке. Ось, а мама нещодавно собі новий iPhone купила. І мені віддала свій 11-й iPhone, тому, по-перше, перше буду користуватися iPhone. Це стрьомно трошки. Ось, по-друге, в мене тепер є пам'ять, щоб знімати відео. І да. Тепер моє життя поділилося на два телефони. Nice. Але супер, мене все влаштовує. Сьогодні у нас п'ятниця. Якщо ви думали, що я буду навчатися, то трошки ні. О, ні, сьогодні не п'ятниця, сьогодні субота, отмена. <laughs> І ми їдемо до замку в якесь інше місто кудись. Ось, да. Щось в мене телефон почав лагати. Клас. О. Ось, да. Але буду я навчатися в потязі трошки, бо мені треба з лекціями трошки розібратися.
Один мінібус і один такий.
Дивіться, що це? Ну, це, звичайно, ось це. Happy Meal! Мені цікаво, хто мені випаде. А як його... Я забула, як їх відкривати треба.
Давай я вам допоможу.
О, ні-ні-ні! Іди нафіг. Ось тут тянуть. Тримай.
І от та йди ми тут.
Ні, мась, блін. Тяни за цю.
А хоч так. А, вона порвала.
А, і що воно? Отмена, воно не працює як треба.
Відміна. Аня.
Все, коротше. Ну, ладно, Мадагаскар теж непогано. Масло масляне. Не прикольно. А воно дороге. Десь 150 гривень. Не прикольно, що це таке? Я розчарована. Але, коротше, замок дуже красивий. На фоні мене. Да. А ми зараз на набережну підемо гуляти далі. Ось так якось.
Сьогодні ми були в церкві, це у нас неділя. Сьогодні ж Пасха ще. Ось, тому святкували. Да, боже, я така втомлена. Я на каблуках сьогодні весь день. Ну як весь день? Скільки? 2-3 години. У мене ноги відвалюються, бо я весь цей час стояла майже. Ой. Зараз зніму каблуки, і це буде вау. Да, отак. Сьогодні день без навчання буде, бо ще сьогодні мамин день народження. І у нас зараз прийдуть гості. Ой, я так сяю. І у нас будуть шашлики, тому ось так. Я тут планувала, що на цьому, що буду багато навчатися. Народ, щось пішло не туди. Коротше, я зараз інтерв'ю записую, і це трошки стрьомно. Це жесть, як стрьомно, типу, блін, ну реально. І я от сижу, зараз я вам тут. Ай, давайте отак. Тут я написала текст. Типу, мені надіслали питання, і треба на нього записати відео. І я одразу прописала собі це питання і намагалася якось, типу, не те, щоб читати повністю, але щоб, знаєте, хоча б основа якась була, щоб, типу, орієнтуватися на щось, але це так складно. Це так складно, я запинаюся постійно. Ще це англійською треба. Тобто це взагалі жесть. Да. Але дай Бог мене візьмуть на роботу, я буду працювати. Люди, не дивіться на мене, я не поїхавши, чесне слово. ЗНО, типу, коледжні іспити і робота, все кайф. Нормально, вивеземо. Що ще у нас по обновочкам? Давайте одразу.
Мені прислали тут ще новий імейл, бо я вчора вирішила, що, типу, треба життя жити на максимум, як я робила це в Україні, і що, типу, нефіг мені це сидіть хлюпатися в своєму ліжку, що, типу, в мене таке нудне життя. Тому я ще вирішила, що завтра, в понеділок, я буду волонтерити біля футбольного клубу від церкви. І, ну, ось мені якраз прислали, сказали, що, типу, десь, ну не десь, а об 11:30 треба бути в церкві, щоб ми там підготували все обладнання для того, щоб поїхати вже до самого футбольного клубу. Там ось це все розкласти, ці намети, щоб стояти. Я не знаю, чесно, як воно все буде відбуватися. Мені чисто було цікаво, що то взагалі, як воно тут відбувається. Бо в Україні я таким не займалася. В Україні я волонтерила трошки в інших сферах, теж з дітьми здебільшого, але, типу, більш по освітньому процесу. Ось. Да. І десь о 4:00 вечора ми закінчимо, тому завтра я не впевнена, скільки я взагалі буду навчатися. Сподіваюся, ввечері я щось буду навчатися. Ну, чисто сподіваюся. Ось, і зараз, що я роблю зараз? Треба було б щось би поробити, але я не впевнена, бо в мене щось голова дуже болить. Да. Такі, ну, типу, ви розумієте, канікули продуктивними, мені здається, ніколи не бувають. Принаймні у мене. У мене продуктивні канікули, типу, це просто, ну, різні речі. Вони канікули і продуктивність, типу, разом не зістикаються. Ну, ніяк. Тому отак. Да. Тому так. Коротше, роботи в мене дофіга і більше. Я зробила майже ніфіга за цей тиждень, в мене ще є тиждень, тому щось куди будемо робити. До іспитів залишилося менше 2 місяців. Отак. Коротше, я вже закінчила з волонтерством сьогодні. Навіть куснула трошки піци, але я щось була взагалі не голодна. Я нічого не їла за день, тільки один кусочок піци. Але то таке, я не знаю, я щось не голодна сьогодні. Це погано. Ось, <laughs> я вся в наскрізь мокра. У нас, поки ми волонтерили, ми стояли на вулиці, а мене ще поставили на те відділення, де я, ну, типу, відкрита площадка, жодних навісів, ну, типу, навісів немає, нічого немає. Чисто відкрите небо, дощ, і діти, ну, і треба там з дітьми футбол грати. І я така, типу, ну ладно, пофіг, типу, що там, захворію, останній тиждень канікул. Фіг з ним. Типу, в мене волосся вже просто воно почало висихати, воно вже майже висохло. Я, ладно, брешу, воно ще мокре. Пальто. Пальто, до речі, майже сухе вже. А от взуття і типу, джинси, в мене всі джинси мокрі. Це просто трендець, в мене вони, ну, майже по коліна мокрі. Конверси всі промокли.
Отак. Тому зараз їду додому. Сьогодні перший день, коли я буду платити за транспорт. Це жах. Ось, і буду приймати теплу ванну, щоб, не дай Бог, не захворіть, бо хворіть не можна, бо навчання. Отак.
Всім good morning. Я зрозуміла, що я вже декілька днів нічого не записувала. Вже сьогодні четвер у нас. Да. Чим я <laughs> займалася ці дні? Я хотіла б сказати, що я навчалася, чесне слово. Але я не навчалася. І все, що я робила, це читала манги. І, ну, вони є шедевральні. Почнемо з цього. Манги просто муа, муа. І я не знаю, чому я так вибрала ще такі манги, які, ну, персонажі, героїні головних, вони прям, ну, в серденько западають настільки. Ну, чоловіки в мангах це просто, ну, це прям вау. Такого не існує, вони not exist at all, але, типу, ну, вони взагалі бубочки. Але жіночі характер, ну, ось ці персонажі, це просто, ну, майже я. Тільки я не виглядаю настільки красивою, я не вдягаюся в такі розкішні плаття, в мене немає стільки грошей. Ну, і багато чого. Коротше, неважливо. Ось. І я читала Біблію. Все, що я робила. Типу, вся моя програма за декілька днів — це манги, Біблія, Ютуб, фільми. Все. Сьогодні <laughs> день почався з того, що мама така: "Аня, 12 година, ну підйом". І ми побіжали на станцію, бо там треба якісь білети робити, бо у нас безкоштовний проїзд закінчився вже. Ну, коротше, весело виходить. Да, потім ще зараз в лікарню буду бігати. Такі от класні історії. Сьогодні мала бути домашка ще. І я мала <laughs> вчора готувати сінабони для домашки, але домашку відмінила, тому і сінабони я теж не готувала. Вийшов максимально лінивий день, максимально лінивий тиждень. Через 3 дні коледж. Офігезно, мені це не подобається. Угу. Коротше, я вже 2 хвилини розмовляю, але пофіг. Отже, що у нас по планам сьогодні? Я буду <laughs> сьогодні, скоріш, не скоріш за всього, а 100%. Сьогодні я буду робити типу косплей на одну персонажу з манги. Може, я не буду спойлерити, не буду. Потім я покажуся, може, хтось догадається. І, можливо, навіть зроблю <clears throat> рілс на цьому плані, бо я роблю зараз челендж для інстаграму місяць рілсів. І тому, да, <laughs> сподіваюся, в мене вийде повторити її образ, бо в мене дуже мало є там чогось, типу, всяких аксесуарів для волосся, в мене є мало одягу, який вона вдягає, типу, тільки схоже щось я можу шукати в своєму гардеробі, або щось, типу, якось міксувати, щоб воно щось вийшло.
Ось, ну, з макіяжем вже простіше, бо в неї теж блакитні очі. І прям зараз на камері в мене вони прям, ну, дуже блакитні, навіть більше як у чоловічого персонажа, не як в неї, але, типу, фіг з тим, типу, все одно дуже блакитні очі. Ось, і що? І я сподіваюся, я буду ще навчатися, бо, типу, треба, бо дуже треба, бо прям нереально треба навчатися. А я ще так, ну, типу, бачите, цей сміх, <laughs> він не натуральний, бо в мене просто нерви не вивозять. Я не хочу навчатися, в мене не виходить. Емоційно я не можу навчатися, але мені треба це робити, бо в мене скоро дофіга іспитів, і я просто, да. Отак. Коротше, я якісь такі щось плани, тому... Коротше, <laughs> я зараз знімаю, типу, роблю фотки на цей косплей. Типу, це єдиний образ, який реально підходив під те, що було. У мене сльози починають йти, бо я под фото роблю. Блін, о, це добре. Коротше, це дуже смішно виглядає. Я вам трошки покажу момент. Ну, це реально дуже смішно виглядає. Ніколи не думала, що косплей це так складно. Це просто трендець. Не те, щоб я прям... Це косплей. Це мені просто дуже подобається ця героїня. Вона дуже схожа на мене. Ну, прям, окей, не прям дуже, але в нас є схожості і в характері. Я теж, блін, вперта, як непонятно що. Але не суть. Я вважаю, що ми і зовнішні трошки схожі, бо у неї темне волосся, в мене темне волосся, блакитні очі і сама форма обличчя. Ну, мені, на мій погляд, ми схожі. Але це не мені вирішується. Да, тому я захотіла зробити на неї, типу, косплей. Що це не косплей називається? Як це називається? Ось, але це дуже складно. По-перше, знайти той образ, який, типу, і в мене є такий одяг, бо Мені дуже подобається її стиль. І цей стиль, до якого я йду вже багато років. Це такий, знаєте, розкішний old money, трошки в корейському стилі. І це просто, ну, це неймовірно гарно. Але для цього потрібно гроші, багато грошей. У неї вони є, в мене їх нема. Тому я знайшла єдине, що в мене було схоже. І це якраз сцена з її викраденням. І да, тому приходиться плакати, приходиться робити емоції страху, ненависті. І це дуже складно. Типу, я не ходила на акторське. Все, чим я займалася, це пантоміма. І там ненависть, принаймні я показувала дуже мало. Я була цим такою звабницею дівчинкою, яка зваблювала хлопців. І це я можу зробити таку емоцію. Я можу зробити емоцію горя, зробити емоцію сліз. Просто почати плакати буквально зараз. Але, блін, не емоцію ж ненависті. Це реально дуже складно. Ось. Я втомилася, я всього там, не знаю, годину ось це от все роблю, і це дуже складно.
Коротше, відео дуже <laughs> різко обірвалося, я вибачаюся за це. Да, на цьому і закінчується влог з моїх весняних канікул. Зараз вже давно не весна, вже <laughs> третій місяць літа пішов, я тільки досі монтую це відео. Але я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, як вам більше подобається я з кучерявим волоссям чи з прямим. Напишіть взагалі, як вам такі канікули, наскільки воно було продуктивно, можна мене засуджувати в коментарях, прям дуже прямо, ну, казати в лоб, що Аня, давай піднімайся <laughs> і роби щось. Да, отак. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступного відео. Бувайте!